Все, пішов час, добре.
Доброго ранку, шановні члени комісії, запрошені. На порядку денному у нас сьогодні три запитання. Перше питання соціального захисту, друге питання пакунок, подарунок до Святого Миколая, третє питання освіти. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Іваночко за, Мачуда за, Грицай за, Беднарчик за. Розпочинаємо. Перше питання. Управління соціального захисту населення подає на розгляд комісії проект рішення про затвердження програми та порядку надання одноразової грошової допомоги на організацію сімейного відпочинку ветеранів війни та членів їх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Євген Миколайович.
Коротенько, ця програма спрямована на реабілітацію ветеранів, які приходять на ротацію, і не тільки ветеранів, а й членів їх сімей. Бюджет програми один мільйон гривень. Відповідно, цю програму ми плануємо охопити півтисячі осіб з числа ветеранів їхніх сімей. Ціна питання дві тисячі гривень на одну особу, але не більше десяти тисяч гривень на сім'ю. Ця програма, так коротенько вам скажу, а, фінансування додатково не потрібно, оскільки на перше жовтня ми провели аналіз всіх тих програм, які в нас є, і в нас виходить, що одна програма, яка є, вона не буде реалізована з об'єктивних на це обставин, тому цей мільйон ми беремо просто з перекидки з одної програми на другу. Ми хочемо її провести, проекспериментувати тих три місяці, щоб на двадцять шостий рік її ввести вже на постійній основі з більшим бюджетом порядка три мільйони гривень і охопити значно більшу кількість ветеранів. Це є, я вам скажу, при зустрічах з ветеранів ці їхні є прохання. Фактично, оскільки якщо ми маємо програми, де ми захоплюємо і сім'ї загиблих, і безвісті пропавші, і полонені, і поранені, то просто ветерани, які приходять на ротацію, ми їх фактично ніяк не реабілітовуємо. А що таке реабілітація сімейна? Це найбільш ефективна реабілітація. Люди на пару днів просто їдуть сім'єю, своєю родиною десь на відпочинок, реабілітовуються, а ми їм за це просто відшкодовуємо кошти. двадцять шостий рік буде трошки інша процедура. Якщо ми тут даємо зараз адресну допомогу, то двадцять шостого року ми будемо працювати за принципом відшкодування коштів напряму організації, яка буде давати цю послугу. І ціна питання бюджету на двадцять шостий рік ми плануємо в розмірі три мільйони гривень, зараз один мільйон гривень. Тому прошу підтримати проект даний. Така програма працювала, я вам скажу, до війни. Е, обласна програма була, вона дуже зайшла і дуже імпонувала ветеранам. І тому це є е, прохання і апеляція ветеранів, щоб ми такі відновили.
Дві тисячі на особу. Тобто, якщо, якщо сім'я у нас
Дві тисячі на одну особу. Це є розрахунок, дивіться, ми брали розрахунок, ми взяли порядка п'яти установ по області і брали, взяли середні е, статистичні. Чому ціна питання, кажу, ніби така маленька є, тому що от ми зараз беремо це на три місяці, на зимовий період ціна питання санаторію впала. І вони кажуть, нам цього достатньо, щоб перекрити проживання і триденне харчування. Це фактично є два дні. Вони, як правило, їдуть в п'ятницю по обіді заїжджають і в неділю вечір виїжджають. Це і дві ночі, і три дні. Це і повністю перекривається ціна питання, перекриває харчування і проживання.
це мільйон на три місяці.
Мільйон на три місяці.
На три місяці.
Так. І то фактично, я думаю, що десятого грудня це буде дедлайн, де ми закриємо це питання.
Я не, я, я, я не то хотів спитати. Е, дивіться, тут є членів Ну, ветеранів війни та членів їх сімей.
Так.
Якщо сім'я має двоє дітей неповнолітніх, їм також нараховується?
Так. Так, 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 до вісімнадцяти років. Це є ветеран, дружина і всі діти до вісімнадцяти років.
До вісімнадцяти. О, до вісімнадцяти років.
І на кожного по дві.
На кожного по дві тисячі гривень, але не перевищувати загальну суму десяти тисяч гривень.
Але не більше. Тобто, якщо сім'я більше, ніж п'ять осіб,
Вона, але це є одиничні випадки, і чому ми поставили цю, вони вкладаються. Знаєте чому? Тому що номери в тих установах, де вони будуть їхати, це є дві тисячі гривень, тисячу двісті гривень на чотири місяці там є, а їм кожному дають по дві тисячі гривень.
ну ми зрозуміло.
Тобто там ще є в надлишку, розумієте?
Добре.
Тобто ми вирахували так, що цього буде достатньо. Ціна питання на двадцять шостий рік буде дві з половиною тисячі гривень на кожного члена сім'ї, оскільки це буде літній період, і вони піднімуть ціни, і ми це маємо рахувати.
Ви з конкрет... з конкретним, е, з конкретною е, відпочинковою.
Так, вони мають три санаторії, практично, які вони їздили. Це є Орявчик, Стрийський район, це є Східниця і це є Трускавець, е, по-моєму, Кристал.
Слава, так, так. Є.
Вони там їздили і ним це їм. Чому? Тому що ті санаторії йдуть їм на зустріч, окрім того, що вони зараз знижують ціну, вони дають їм безкоштовну послугу. Там, наприклад, басейн є, вони не беруть ніякі кошти. Вони кажуть, ці санаторії супер. Ми не, ми не обумовлюємо в програмі ніякі санаторії, бо це буде, ну, ну, неправильно і будемо ставити передумови.
Ну все, зрозуміло. Будьте здорові. Адресна допомога. Добре.
Вони самі визначаються санаторіями, але вони самі знають, куди це їхати, як це робити.
Ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу підтримати, прошу проголосувати. Хто за? Стецик за, Іваночко за, Мачуда за, Грицай за, Bednarczyk за. П'ять за, рекомендувати раді.
Так, подякую.
Наступний проект рішення, це у нас є там по, по книжечці про внесення змін до програми «Подарунок від Святого Миколая» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так? Що у нас?
Доброго дня, дивіться, в січні місяці рішенням сесії була затверджена програма «Подарунок від Святого Миколая». Зараз ми вносимо зміни у зв'язку з тим, що уточнюємо кількість дітей. Там було сто шістдесят три дитини у нас, а тепер є сто п'ятдесят п'ять дітей. Суму ми не міняємо, тому що кількість дітей зменшилась, тому сума залишається та сама. На бюджетній комісії ми були, бюджетна комісія погодила. А п'ятдесят тисяч.
Яка сума випадає на... Ні, ні, на одну, один пакунок.
Ну, я зараз ще не знаю, тому що я це перший раз я буду, але я думаю, що в межах триста гривень, напевно, би мало вкластися.
Зрозуміло. Добре.
Я питався просто, як було б минуло, минулого року їм хватило було тих коштів.
Це діти яких категорій?
Ну так, ще.
Це є е, діти, які перебувають на обліку служби у справах дітей. Це є е, ті, що знаходяться в гарантії, ті, що знаходяться під е, складні життєві обставини, ті, що знаходяться під опікою.
Без батьківського піклування.
Це про дітей е, не йдеться загиблих і учасників бойових дій.
Ні, це ті, що знаходяться на, пере, ну, на обліку служби у справах дітей.
Це я зрозумів.
А соціальна група.
Так. Хто за те, щоб підтримати проект рішення про внесення змін до програми «Подарунок від Святого Миколая», просто зміну кількості дітей? Прошу проголосувати. Стецик за, Іваночко за, Мачуда за, Грицай за, Bednarczyk за, п'ять за, рекомендувати раді.
Все, дякую.
І наступне, наступний проект рішення про внесення змін До рішення сесії Дрогобицької міської ради від вісімнадцятого вересня двадцять п'ятого року номер тридцять чотири шістдесят вісім про затвердження положення про управління освіти Дрогобицької міської ради військової нової редакції. Петро Богданович, слухаю.
Доброго дня, вельмишановний пане головуючий, депутати. Там чисто технічна помилка, замість управління освіти е, буде трактувати з управління освіти виконавчого органів Дрогобицької міської ради.
Пропустили.
То нам ЦНАП завернув, бо ну, повна офіційна назва.
Тобто повна офіційна назва.
Ми чисто ну, не, не дописали десь там, я не, не буду зараз говорити, але там я там, роз- ну, там розписано, там є, які там пункти.
Спішили.
Спішили стати управлінням.
Спішили. Ну а як? То ж так не було. Добре, ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Стецик за, Іваночко за, Мечуда за, Грицак за, Боднарчик за. Дякую.
Все, дуже вам дякую.
Як будете доповідати, вкажете в технічній частині тільки правка.
Ну, та тут
Да, та там
Тобто
Так, та там, я там
всі.
там не, не
там прописано.
розписали, так, ми там розписали, там все пояснили.
Добре.
Все, дякую, гарного дня.
Дякую навзаєм. Є ще якісь питання?
Не на камеру? На камеру ні.
Ну, добре.
Та я скажу.
А зараз скажу.
Ми виключаємо.